Пародонтит – це запалення е, тканин, які тримають зуб в нашій щелепі. Я рекомендую і наголошую на тому, що потрібно е, чистити зуби. Недостатня гігієна, у нас виникає, переважає потім патогенна мікрофлора, яка призводить до запалення в яснах.
Марина Черкащенко, лікар першої категорії, єдиний сертифікований пародонтолог в місті Черкаси. У дві тисячі шостому році закінчила Українську медичну стоматологічну академію. У дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках член Асоціації лікарів-стоматологів України. У дві тисячі двадцятому, двадцять другому та двадцять третьому публікувала статті в міжнародному журналі Millennium Club. У дві тисячі двадцять третьому році брала участь у волонтерській програмі «Подаруй усмішку дитині». З дві тисячі двадцять четвертого року член Асоціації пародонтологів України. Досвід роботи в стоматології сімнадцять років, в пародонтології п'ять років. Працює у приватній клініці «Превентивна стоматологія» Марини Черкащенко. Девіз: «Відкрий своє око, почни з гігієни».
Що лікує лікар-пародонтолог?
Лікар-пародонтолог лікує захворювання ясен, слизової оболонки порожнини рота, а також патології язика.
Які причини виникнення пародонтиту?
Перш за все, це недостатня гігієна або недосконала гігієна, або нерегулярна гігієна. Сюди відносяться гормональні збої, тобто ми говоримо про підлітків і про вагітних жінок. Це одностороннє жування, неправильний прикус, відсутність одного або більше зубів у ротовій порожнині, а також це є соматичні захворювання.
Чим пародонтит загрожує вагітним?
Чому дуже рекомендовано стоматологами лікувати або ж робити санацію ротової порожнини перед вагітністю? Через те, що пародонтит може викликати передчасні пологи або викликати народження недоношених дітей із малою вагою. Тому рекомендовано робити лікування ясен, якщо за потреби, звичайно, або лікування зубів для того, щоб наша інфекція не заважала розвитку плода в утробі матері.
Чим відрізняється гінгівіт від пародонтиту?
Гінгівіт – це запалення ясен, які ми бачимо в ротовій порожнині. Пародонтит – це запалення е, тканин, які тримають зуб в нашій щелепі. Тобто це є внутрішня проблема.
Захворювання пародонту є найпоширенішим у світі. Близько сімдесят відсотків населення земної кулі страждають тією чи іншою мірою від запалення ясен, гінгівіту і пародонтиту. Один із найдавніших випадків захворювання пародонтиту виявили у єгипетських мумій. Наукові дослідження пародонтиту почалися лише в сімнадцятому столітті. А на Близькому Сході вже в п'ятисотому році нашої ери люди чистили зуби дерев'яними паличками, що називалися сивак чи мисвак. Ними і дотепер користуються в Саудівській Аравії. Деревину розпушують з одного боку так, щоб вона нагадувала маленький віник. Деревину для таких паличок добувають з дерева особливого сорту, і тому його називають деревом зубною щіткою.
Яка різниця між пародонтозом та пародонтитом?
Зараз у сучасній класифікації пародонтоза не існує, тому що він був раніше. Я коли була, починала свою лікарську діяльність сімнадцять років тому, я бачила пародонтоз всього-навсього два рази, і це були пенсіонери, і це був вік сімдесят плюс. Тобто чистого пародонтозу зараз немає, на жаль. Пародонтоз, взагалі закінчення ОЗ в медицині означає, що відбувається певний процес, але без запалення. Якщо ми говоримо про пародонтит, це закінчення ІТ, це завжди говорить про запальний процес в організмі. Як це відбувається в ротовій порожнині? Значить, якщо в нас є пародонтит, в нас є кровоточивість, неприємний запах з рота, рухливість зубів, гноєтеча з ясен і передчасна втрата зубів. Тобто це от такий, ну, об'ємний, об'ємна клінічна картина. Якщо ми говоримо про пародонтоз, то це є стійкі зуби, резорбція кісткової кістки в нас відбувається, але зуби не хитаються і, відповідно, цього запалення із цією всією клінікою його немає.
Чи пов'язаний пародонтоз з віковими змінами?
Ні. Це також є запалення, це, це також є захворювання ясен, але без запалення. Зуби при цьому стійкі, вони не рухаються, відбувається оголення самих коренів зубів, тобто відбувається атрофія кістки, але вони можуть простояти, як показала практика, що навіть до віку сімдесят плюс. Тобто, коли ми говоримо про запалення, то вони, як правило, передчасно випадають. Якщо ми говоримо про пародонтоз, тобто це сталий процес. Він іде, але він розвивається дуже повільно.
Що таке диспансерний огляд в пародонтології?
Диспансерний огляд – це плановий огляд у лікаря-пародонтолога через кожні три-шість місяців. Він є обов'язковим, тобто в залежності від того, який процес іде, знову ж таки, яка стадія пародонтиту і, відповідно, яке лікування назначається, як виконує вдома пацієнт свої, Рекомендації лікаря, як тримає гігієну, в якому стані тримає гігієну ротової порожнини, відповідно, потім визначається час, коли потрібно з'явитися до пародонтолога. Тобто це або три, або шість місяців.
Для чого робити знімок в пародонтології?
Знімок – це є додатковий метод обстеження. Він нам допомагає установити правильно діагноз, допомагає продивитися, чи є в нас кишені в даного пацієнта, яка їхня глибина, яка локалізація даного процесу, тобто це є локалізований процес, це він знаходиться навколо одного зуба, чи це є генералізований процес, тобто задіяна вся щелепа, нижня, верхня або нижня і верхня. І також ми бачимо резорбцію кісткової тканини, тобто наскільки відбувається процес саме у кістковій тканині. Це дуже важливо для того, щоб назначити правильне лікування, спрогнозувати виздоровлення чи, можливо, підтримку тканин пародонту, і також зорієнтувати пацієнта по часу, скільки це займе часу для лікування даної ситуації.
Чи можливо вилікувати пародонтит?
Так, можливо, якщо це мова йде про першу або другу стадію пародонтиту. Якщо мова йде про третю стадію пародонтиту, то, на жаль, його не можна вилікувати, його можна тільки призупинити.
Скільки часу потрібно на лікування?
На лікування потрібно на один курс приблизно місяць-півтора, в залежності від того, з якою ситуацією з'являється пацієнт до лікаря, на якій стадії, як він виконує вказівки лікаря і як проводить домашню гігієну.
Як уникнути пародонтиту?
Потрібно чистити зуби, потрібно слідкувати. Моя рекомендація, щоб слідкувати за ротовою порожниною і за станом зубів. Тобто, наприклад, раз на тиждень ви підходите до дзеркала, відкриваєте рот і перевіряєте, в якому стані у вас зуби. І також для того, щоб тримати на контролі стан ротової порожнини, стан зубів або стан ясен, потрібно до лікаря-стоматолога звертатися два рази на рік на профогляд або на профчистку.
При багатьох хворобах буває запах з рота. Як ви від цього захищаєтесь?
Е, маска і щиток.
Що в вашій роботі вас дратує найбільше?
Коли є пацієнти, які не хочуть бути здоровими, а приходять в стоматологію для того, щоб поставити галочку або для того, щоб відчитатися перед рідними, що вони щось зробили в своїй ротовій порожнині. Але якщо це не є, не підтримується вдома гігієна ротової порожнини, то відповідно всі дії, які робляться в кріслі стоматолога, вони сходять на нет.
Чи показують вам свої зуби знайомі в незвичних місцях, скажімо, вдома, на відпочинку тощо?
Да, особливо після застілля. <laughs>
Вас це дратує?
Ні, я кажу, щоб пройшли, хоча б прополоскали рот, і я можу дивитися спокійно. <laughs>